Всім, англійська гайзе у цьому уроці розберемо 25 корисних фраз, які вам точно не завадило б знати, якщо ви плануєте за кордон або вже там. Перед початком закликаю вас підтримати цей урок лайком, підпискою на мій канал та залишайте свій фідбек в коментарях під цим уроком. І так, поїхали. Наша перша фраза. Уявіть, що ви заходите кудись там в літак чи в автобус, у вас є квиточок, да, і на вашому місці хтось сидить. В такому випадку скажіть наступне: Excuse me. That's my seat. Excuse me, that's my seat. Що означає, вибачте, це моє місце. Зараз я вам ще раз скажу, а ви за мною повторюєте, окей? Excuse me, that's my seat. Красавце. Наступна фраза. Якщо вам потрібно дізнатися, де щось знаходиться, ви просто підходите і кажете. Excuse me, where is the? Наприклад, паспортний контроль. Where is the passport control? Ну або замість uh, passport control Ви можете казати, що завгодно. Туалет, вокзал, торговий центр, кінотеатр, будь-що. Ще раз, excuse me. Вибачаємось да, перед тим, як потурбувати людину, кажемо excuse me. І кажемо Where is the і після цього кажемо, що вам потрібно. В даному випадку ми говоримо про паспортний контроль. Давайте повторіть за мною. Excuse me, where is the passport control? Молодці. Уявіть, що ви за кордоном у відпустці. І у вас там, ви познайомилися з кимось, і у вас запитують, а що ти тут робиш? <плес> <плес> Уявіть, що ви за кордоном, ви познайомились з кимось, і у вас питають, а що ти тут робиш? А ви у відпустці. А як це сказати англійською I am in vacation? Ну майже. Насправді це буде так: I am on vacation. Тобто треба казати прийменник на. Я на відпустці. I am on vacation. I'm on vacation. Повторіть за мною, будь ласка, я зараз скажу повільно, ви повторюйте за мною. I'm on vacation. I'm on vacation. Тепер ви Погнали? Красавці. Гіляєте ви по місту десь за кордоном і вам потрібно розміняти кошти. Розміняти, наприклад, соточку, да? Да, так? Сто доларів. Як це сказати англійською? Розміняти. Насправді, ви це слово вже знаєте. Це слово break. Це звучить так. Can you break a hundred? Чи ви можете розміняти 100? Can you break a hundred? Повторіть за мною. Can, can you break a hundred? А якщо ви хочете, наприклад, уточнити, наприклад, там, розби мені. Чи можете ви розбити мені 100? 2 по 50, да? то це буде так звучати can you break a hundred into two 50s? Давайте ще раз. Can you break a hundred into two s Повторіть за мною. Can you break a hundred into two s Can you break a hundred into two fifties? Якщо ж вам потрібно забронювати столик десь, да, зателефонувати, забронювати, це буде слово book, як книжка. да, Ви кажете Can I book a table, please? Чи можу я забронювати столик, будь ласка? Повторіть за мною. Can I book a table, please? Угу. Ну а коли ви вже прийшли в ресторан да, і хочете зробити замовлення, ні в якому разі не кажіть там give me або I want. Це робиться такою звичайною простою фразою, ввічливою правильною англійською мовою I would like to have. І після I would like to have. Ви просто перечитаєте, що вам потрібно, що ви хочете замовити. Йдете ви десь за кордоном по вулиці, да, у вас розрядився телефон, а вам терміново потрібно знати скільки годин зараз. да. Це можна сказати так. Яка фраза у нас, хто може зараз е згадати, яка фраза, щоб відволікти людину потребувати? Правильно, це excuse me. Ми кажемо I'm sorry, коли вже щось погане зробили. Наступили на ногу, oh, I'm sorry, man. Типу, sorry, а коли ви хочете. Типу Excuse me. Так от, скільки годин, котра година ви можете вже знати фразу what time is it? Це дуже добре, це теж нормальна фраза, але я вам зараз скажу ще один варіант цієї фрази, він дуже такий достойний, крутий, гарний. Це do you have the time. Типу, в тебе є час. Саме артикль до the, the time. Якщо б ви сказали просто do you have time, то це означало б, що в тебе є вільна хвилинка. А do you have the time це вже означає конкретно. Табі є години, ну з котра година. І так, excuse me, do you have the time? Тепер ще раз кажу, а ви повторюєте за мною. Excuse me, do you, do you have the time. Наступною фразою, дуже корисною, ви можете запитати, о котрій годині якась крамниця, там, ресторан, бар і так далі зачиняється. Це буде фраза наступна. What time do you close? What time do you close? Але носії я стараюся да, вам пояснювати, е, так говорити да, такою вимовою як максимально приближеною до носії, вони скажуть так. What time do you close. Так от повторюйте за мною на зараз. What time do you close, О котрій ви зачиняєтесь? What time do you close? красавце. Так от ви вже в ресторанчику поїли, і що треба правильно оплатити? Вашу їжу, ваше замовлення. І це ми зробимо наступним чином. Попросимо. Could I have the check, please? Could I have the check, please? Чи міг би я да, отримати, мати рахунок? Повторюйте за мною. Could I have the check, please? Could I have the check please? Далі, якщо нам потрібно запитати, як дістатись кудись, ми використовуємо фразу. Так, ну по-перше, ми турбуємо якою фразою. Красавчик, правильно. Excuse me. Далі ми кажемо так: How do I get to the і після to the ми кажемо куди? Наприклад, як мені дістатись до найближчої там станції метро. How do I get to the nearest subway station? Як мені там дістатись до найближчої заправки звідси? How do I get to the nearest gas station from here? Звідси Давайте ще раз повторюйте за мною. How do I get to the gas station? Красавчик. І так, уявіть, що ви за кордоном, в Америці, ви там чоловіка бо жінка, да? і ви познайомились. Познайомились з прекрасним молодим чоловіком. Або е, з прекрасною молодою дівчиною. Да? І що треба? Правильно, треба взяти номер телефону. А уявіть, що ви не знаєте, як це сказати на низький, Телефон розрядився, інтернету немає. Що казати. І тут я вас виручаю фразою Can I get your number. Can I get your number? Якщо це максимально природно, то це так. Can I get your number? Can I get your number? Повторюте за мною. Can I get your number? Чи можу я взяти твій номер телефону? Та подай мені свій номер телефону. Can I get your number? Їдемо далі. Уявіть, що ви йдете десь в людному місці, і вам ну тупо потрібно пройти. Там багато людей і треба сказати, можна, будь ласка, пройти. Ні за що в житті ви не здогадаєтесь, що це тут буде за фраза. Я вже вам сьогодні дуже багато разів казав, це фраза excuse me. Тобто ви йдете, і, наприклад, попереду там люди, ви такі просто там можете по плечу їх, да, або просто так excuse. me». Ну і вони зрозуміють, що а, да, проходь, проходь, просто кажете excuse me. Далі як ми запитаємо, чи є в них квиток в один кінець і квиток туди і назад. Так от, квиток в один кінець це буде one way ticket». Типу, як квиток в один шлях. Квиток туди і назад це буде return ticket. Так от, підходимо ми до каси і кажемо: Could I please have a one-way ticket to New York, наприклад, або Could I please have a return ticket to, і після to кажете, куди вам цей квиток. Наприклад, вам потрібно запитати, о котрій годині потяг відправляється, да, покидає там жд вокзал або там будь-що. Це буде ось так звучати. What time does the train leave? What time does the train leave? Повторите за мной. What time does the train leave? What time does the train leave? Повторите обовязково в голос все фразы, которые я вам скажу. Ось. What, what time does the train leave? Ну, звісно, залежність Трейн потяг ви можете підставляти сюди будь-що, що вам необхідно в вашій ситуації. До речі, от ви знали, яка різниця між словами fun і funny. Користуючись нагодою, хочу вам порекомендувати подивитись одне з моїх попередніх відео про підбірку слів, які часто плутають. Десь тут зверху з'явиться підказка на це відео, тому обов'язково його зберігайте і дивіться далі. Скільки це коштує? Ну, напевно, більшість з вас знає фразу how much, да? але я вам дам і нову фразу, вона звучить так. What is the price? Яка ціна? Ви можете, наприклад, там, пальцем казати what is the price. Це те саме, як how much. Але інша фраза, якщо ви знали how much, то вивчите, вивчите новий варіант такої фрази, це не буде лишнім. Повторюйте за мною. What is the price? What is the price? Повторюте за мною. Хто не повторив, ще раз повторюйте, what is the price. Красавце. Наступна фраза дуже корисна. Якщо ви її не знали, от просто вліпіть лайк, такий жирний, хороший на це відео. Дивіться, ви йдете кудись там в аптеку чи ще щось, і там є черга велика, да? і ви не знаєте, хто останній. Черга англійською це буде line, line. Але як запитати, хто останній в черзі? Це буде наступним чином звучати. Who's at the end of the line? Who's at the end of the line? Who's at the end of the line? Повторюйте за мною. Буду казати не швидко, щоб ви змогли якісно повторити. Who's at the end of the line? Красавце. I got lost. Я загубився. Нічого складного. Загубились, підійшли, повідомили, попросили допомоги, дати Can you Help Me і так далі. Повторюйте за мною вголос. I got lost. I got lost. Якщо повторив, красавчик. Якщо ні, то не красавчик. Далі запитуємо, чи можу я оплатити карткою. Це буде звучати так, це все дуже просто. Це буде буквально так звучати, можу я оплатити карткою? Чи можу я? Can I pay by card? Can I pay by card? Повторюйте за мною голос. Can I pay by card? Як буде, чи можу я оплатити карткою, Анука? Красавчик. Далі дуже корисна практична фраза. Я впевнений, що вона вам знадобиться, або вона вам вже е, потрібно була десь, але ви не знали там і так далі. Чи можу я десь тут зарядити свій телефон? Це буде звучати так. Заряджати це буде charge. Зарядка це charger. Чи можу я зарядити тут свій телефон? Зарядити тут свій телефон. Це буде так. Can I charge my phone here? Can I charge my phone here? Так, ну давайте повторити за мною, але в голос, не просто там в думках. Can I charge my phone here? Can I charge my phone here? Красавчик. Ще раз. Can I charge my phone here? Давай повторю. Can I charge my phone here? Все, питанняма. Далі не менш важливе питання. Який пароль до Wi-Fi? Ну, можна да, на пальці сказати Sorry, please, Wi-Fi, Wi-Fi, pin, pin-код, pin код PIN PIN ну але ми ж хочемо говорити грамотно. Правильно, да, щоб ви виглядали як, би, як положено, да, то це буде наступним чином. What's the Wi-Fi password? Або what is, можна what's, можна what is. Я кажу скорочно, тому що це швидше, да, швидше. What's the Wi-Fi password here? Або без here. Просто what's the Wi-Fi password? Так, а ну давайте повторюсь. What's the Wi-Fi password? Красавчик! Ми вже з вами перед цим вчали, чи можна мені забронювати столик, да? Там ще використовується слово книга. А ну-ка, дивіться собі в зошит. Ви ж записували все правильно? Як ні? Якщо не записували, то від цього взагалі немає ніякого сенсу дивитися відео. Тому що ви зараз через 10 хвилин просто ніодної фрази не згадаєте, і сенсу від цього відео просто немає. Так от, правильно, can I book? Там і так далі. А зараз ми навчимося, як з вами казати, чи можна мені скасувати. Мою резервацію. Це буде у нас через слово cancel, що означає відміняти, і це буде звучати так. Can I cancel my reservation? Повторюйте, за мною. Can I cancel my reservation? Красавце. Якщо нам допомогли, обов'язково потрібно за це подякувати. Звісно, ми всі знаємо там thank you, thanks a lot, thanks і так далі. Але зараз ми навчимося, як конкретно казати. От, Дякую за твою допомогу. І це буде англійською звучати так. Thank you for your help. Thank you for your help. Так, повторюйте за мною. Thank you for your help. В голос. Ну, красавчик. Як ми англійською запитаємо, скільки часу нам потрібно, щоб дістатись туди. Ну або будь-яке місце, куди нам потрібно викажети. Це англійською буде так. How long does it take to get there? How long does it take to get there? Повторюйте за мною. How long does it take to get there? Замість there ви можете казати будь-що. Заправка, вокзал, бібліотека будь-що. Коли ми подорожуємо, ми куди йдемо? Правильно. На шопінг. Коли ми йдемо на шопінг, ми що робимо? Правильно. Ми приміряємо одяг. Де да, ми його приміряємо? Правильно. В примірочній. Примірочно це буде fitting room. Fitting room. Але як нам спитати? Тут є десь примірочно, да? Це буде англійською. Is there a fitting room? Is there a fitting room? Повторюйте за мною. Is there a fitting room? Is there a fitting room? Тільки більше інтонацію, таку, знаєте, більш питально. Is there a fitting room? Красавчики, наступна фраза, ну реально дуже корисна. Вона дуже проста, але вона така, знаєте, універсальна і багато де зможе знадобитись. Вона звучить так: Is it okay if... щось там. Типу, чи нормально, якщо я там щось щось щось? Наприклад, дайте. Is it okay if I park my car here? Типу, нормально, якщо я тут зараз припаркую своє авто. Наприклад, там близько станете біля когось, да, і непевні, що там людина зможе виїхати або двері відчинити, і ви кажете. Окей, okay, якщо я тут припаркуюсь, да? або там ви хочете сфоткати і не впевнені, чи це можна там фотографувати. І ви кажете Is it okay if I take pictures here, або там ви не впевнені там, там, хочете підсісти до когось на лавочку. Да? І кажете, Is it okay if I sit here? Типу ОК, okay, якщо я тут сяду? Дуже корисна фраза. Давайте за мною. Is it okay if I... Красавчик І наша остання фраза. Коли ми приходимо, наприклад, десь в кафе чи в ресторан, як нам сказати, що от мені з собою, або мені там тут на місці? З собою це буде to go, а тут на місці це for here. Типу як для тут. Наприклад, мені чашечку кави з собою. I'd like to have a coffee to go. Або I'd like to have a coffee for here. На місці. Повторюйте, за мною. I'd like to have a coffee to go. Окей, okay, а тепер мені, будь ласка, чашечку кави тут на місці. I'd like to have a coffee for here. Молодці. Гайзе, це є кінець уроку. Ось такі 25 корисних фраз, я вважаю, за кордоном. Якщо вам відео було корисне, обов'язково обов'язково підтримайте це відео лайк, напишіть в коментарях, щоб я можливо зробив ще якийсь топ 25 фраз в якихось інших ситуаціях. Да? Обов'язково про це пишіть, ставте лайк і підписуйтесь на канал, тому що якщо ви цього не зробите, і відео все одно вам було корисне, але ви цього не зробите, я просто цього не дізнаюсь, і сам алгоритм Ютуба цього не зрозуміє і не буде якби, просувати це відео. А також обов'язково підписуйтесь на мій інстаграм. Він ось тут зараз з'явиться, там взагалі вся двіжуха, тести, корисності, щодня. Корисні, короткі відео уроки. Щодня там підписуйтесь, там вам буде також дуже корисно, чек-листи і так далі, все. Гайзе, тому. Всім англійська, до зустрічі в наступному відео побачимось.